Люди, всіх вітаю! Зараз зробимо невеличкий огляд на баклажани, тому що їх саме наросло, скуни скромно, хоч спину натирай. Возимо їх на базарчик, і кругленькі, і рябенькі, і довгенькі, кількох видів. Коротше, все побачите по відео. Також розповім, чим підживлював, що вносив під посадку, тому ласкаво просимо. В цьому році у нас така чималенька діляночка, і баклажани, і перці під сітку. Якщо цікаво по сітці, то пишіть в коментарях, скажу коротенько, класно воно все в цьому році показує. Ну і поки що все. Баклажан також, як бачите, тут, кому цікаво, гони десь по 40 метрів, можливо, чуть більше, трошки, як бачите, рядочків є де розгулятися, бо в тому році ми садили менше і врожайність щось була кисла. В цьому, думаємо, посадимо більше, бо той рік на баклажани був доволі неврожайний. А в цьому і врожайний, і більше, коротше, будуть у нас баклажани і консервовані, і які хочете. Ну да ладно, добре, що вродило. Так, перший баклажан, про який хотів би поговорити, тому що я баклажанів чимало, ну я там трішки погубив по назвах кого менше. Це той, що садимо вже багато років. Баклажан Дестан. Довгенький. Так, тут збирали чи не збирали, бо ми там, знаєте, 5-10 метрів пройшли і запоминаємо, і на наступний раз забуваємо, де ми ходили. Тому це такий вигляд вони мають. Зараз перейдемо, подивимось, де ще. По смаку смачний. О, оце те, що товарне, те, що підходить на базар. Такий він прям довгий, колір насичений. Класний баклажанчик. Рвати не буду, тому що вже ящики стоять наготовлені на завтра на базар. Це так, чисто вам показати. Може, ще не в усіх пішли баклажани, ну хто гарненько біля нього рачки походив, то вже в тих людей в усіх пішов масово баклажан. Тим паче нас сьогодні порадувало, дощичок був, десь півгодинки, але такий інтенсивний, промочило на долоню, коротше, підфортило в цьому випадку, бо то заливало, добре, що підсушило. А це якраз треба було поливати. Ну, я вже половину городу пополивав, добре, що я капельний полив кругом він валяється, запутується, затягується, але річ, звісно, незамінна. Всякі дождювателі, дождювалки, поливалки, крутілки, то все дуже гарно, ну капелька як капелька. Самий ефективний, самий економічний полив. Ну, це два рядки такого дестана, бо я трішки зальопався. Ну, тут видно ходили, бо видно, що пообривано. Пішли на наступний. Рябенькі. Хто як називає і як він називається в супермаркетах. Бо я його називаю просто рябчики.
Покупці то матросики, то ще там щось понавидумують назву. Коротше, ось такий от баклажанчик. Грязний, ну, красунчик, колір класний. Сорт чи гібрид. Тут все гібриди, майже сортів немає. Це півтора рядки, іде в нас лейре. Лейре. І ще є трошки далі, ще один такий же самий гібрид Ріко. В тому році ми їх садили, щоб так потестувати лоб у лоб. Вирішили ще й в цьому році потестувати, бо в тому не дуже поняли, хто кращий. Скажу вам чесно, в цьому році також я не пойму, хто кращий, бо ми рвемо то той, то той, і той врожайний, і той. А це ось гниляк. О, тут ще й два гниляки. Оце ж тобі вилазять ще й досі ті дощі. Клас. Ну, бачите, як є. Не скриваю, бо щас би пішов би десь тут вам по кілограму понаходив би, як роблять блогери, в яких там 10 кущів. Ну, нічого поганого їм не кажу. Ну, просто коли садиш трохи більше, то по-іншому можна розкрити потенціал, що гарне, що погане, що смачне, а що врожайне, а що взагалі й до двору не треба підносити. По обробітках від бур'янів нічим ми не бризкали. Пололи, сапали. Я сапав 3 рази. Пололи раз, пололи два. І ось, бачите, на стежках залишили ще наслідки того полоння. Бриця у нас в цьому році, звісно, задовбала. Ото ще як задощило 2 тижні, то вона поперла. Був город красень, думав, може хоч в цьому році буде ідеально, все як з картинки, ага. Після цих дощів таке аж самому страшно. Чи не бігають там, де вовки. Ну, коротше, ось такий баклажан. Щас ще перейду у це, що я вам казав, як його в трясцю Ріко. Щас перескочимо. Тут також півтора рядка десь його. Ми їх так розкидали, щоб не наплутати. І то табличка з лейре звіялася, добре хоч в Ріко залишилася. Ну він тут вже просто, ми перейшли його за кілька базарів. Ну, але ось дивіться, ну прям точ-в-точ однаковий. Хто там виробник, не пам'ятаю назви. Я вам сказав, озвучив. А де там хто? Шукайте самі, тому що буває таке, там спілкуюсь інколи з представниками, з менеджерами в насіннєвого. Ой, а це ви той не хочете, той не хочете. Кажу, ні, не хочу. Мене не цікавить, хто виробник, мене цікавить, щоб воно було смачне і врожайне. А то вже то вам цікаво, як і що продавати. Мені головне, щоб Було те, що мені від нього треба. Ну тут маленькі, кажу ж, позривані. Ось, до речі, два штуки зірвані, бо це думав, яку вам би прев'юшку, щоб вас заманити на це відео. Це ось дестан такого форм-фактору. А це лейре. Ну, краса ж і по смаку класний, звісно. І той, і той. Ідеально. Ось дивіться ще на початку. Маленькі. Але подивіться, скільки їх зав'язалося. Так, ну а це єдиний наш сортовий містер Геліос. Кущі візуально видно, яке воно мале нещасне. Але буває такі круглячки він витаскує, що воно разів у три більше від того куща. Як він таке робить, то для мене загадка. Так, ще якісь баклажанчики. Ну це вже із загублених. Загублених у нас гібрид Рома і Наваль від Сакати. А де я хто? Треба шукати табличку. Десь я одну бачив. Вона просто маленька, незамітно. Ось дивіться, які є перці. Ага, і ще там, коротше, на початку ще є один сорт. Хай, зараз подивимось на Геліуса і підемо глянемо. Ще огляд одного баклажанчика. Ну, це сортяк. Самі збираємо. Ось такі баклажани. Це ще невеличкі. Такий товар на любителя, звісно, по смаку вони класні, ну багато людей люблять просто баклажан, щоб був довгенький, щоб там лодочки, пожарить його, поварить, потушить. Коротше, всі хазяї, всі знають, кому що треба. А це Геліус. Самий смачний баклажан, звісно. Що сказати. Так, це так побачив, дивлюсь, якісь класні тут ребята лежать. Думаю, треба зайти сюди, дивіться, які середня долоня. Надіюсь, відео не дуже скучне, бо я так хожу, любуюся, що напахав. Може, вам то й не дуже цікаво. Ну, все-таки огляди стараюсь провести, як воно є. Так, знайшлася ще одна табличка. Ну, як знайшлась, вона на початку стоїть, її було важко не замітити. Гібрид називається Караман від Libra Seeds. Хто там виробник, не знаю. Ну, там інколи буває щось перець їхній брали, ще там якісь баклажани, то доволі непогані. Так, давайте нирять. Поки що йдемо просто. Що тут захворювання є по обробках. Прям вообще вже не знаю. Може й місяць нічим тут таким не бризкав. Ні від шкідника, ні від хвороб уже. Тому що плодоношення у нас, ну, реально більше місяцю є. Та й взагалі не дуже я Любитель ці всякі бризкачки вже задовбало мене за цю тяжку весну. Так, щось поки що не супер. Чи ми тут рвали також. Ага, ось є хтось більшенький, просто нам подивитися, як він виглядає, той баклажан. Ну такий, бачите, ось дивіться, самий звичайний. Така форма якраз середнячок, те, що люблять на ринку. Ті, хто не люблять рябі геліуси. Ось таке, це вже щось почав старіть, коротше, треба перебратись, тому що баклажан по-нормальному повинен бути темно-фіолетовий. Якщо воно вже там жовте якесь стало, чи посвітліло, все, то воно вже старіть починає і буде він гірким. Хоч баклажан і повинен бути гірким, але всі ж ми любимо смачненьке. Ось дивіться, які нормальні кущі загружені. Ще по ньому висновки не роблю, то буде восени. Так, складнувато залізти і вам показати сюди. Ну, дивіться, коротше, є гарненькі баклажанчики. Будемо курчат по осені рахувати. Знайшов ще одну табличку, починає трішки прозрівати. Дехто. Це у нас хавал. Давайте дивитися, це він в іншому ряду, то ми були отут, а це ми отут. Цей ряд, що з геліусами. Так, подивимось. О, гарненький є. Треба сюди би також навідатися, ну, можливо, камера не передає. О, якраз сонце таке яскраве і там тінь. Коротше, гарненькі баклажани. І це якась хвороба є. Ну, коротше, хватить нам до осені цих баклажанів. Я надіюсь, бо вони такі нормальні пацани. Якщо вже почали рости, доростуть до самих морозів. Це вам не помідори. Пішов дощ, воно захворіло, погнило, попеклось, попсувалось. Нормальна культура. Саме сипонуло, коротше. Хто думає, починайте закривати. Я думаю, зараз саме така пропозиція і ціна стали більш-менш доступними. Гарненький, коротше, баклажан. Беріть на замітку. Хавал, хавал. Це в нас від сакати, здається, також. Ну що, друзі, походили, погуляли, подивилися. Я трохи змокрів, поки походив, бо парить. Да й понагиналися ж трішки, позаглядали, щоб зняти більш-менш якісний контент, чи хоча б постаратися. Надіюсь, дане відео було цікавим, корисним, тому ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. Не метафора, тому що огляди на це насіння я робив ще серед зими, терміни посадки свої обговорювали, озвучував.
Як сіяли, в що сіяли, чим поливали, чим удобряли, все це було на каналі, тому щоб не пропустити, підписуйтесь, повторю ще раз. А в мене на цьому все. До нових зустрічей.